Doing Business, який Світовий банк опублікував вчора. У нас також ми очікуємо присутності Олексія Гончарука, голови Офісу ефективного регулювання, але він, на жаль, запізнюється, оскільки у нас є всього півгодини, то ми вже починаємо. Як відомо, вчора Світовий банк опублікував рейтинг Doing Business, тобто ведення легкості бізнесу на дві тисячі вісімнадцятий рік. Україна посіла вісімдесяте місце, піднялася на три позиції номінально та на одну позицію реально. Степан Іванович, прошу.
Шановні колеги, всім доброго дня. Ви знаєте, це питання, яке на даний момент ми хочемо запрезентувати, воно є дуже важливе. Вчора відбулася Рада реформ, президент України, прем'єр-міністр і голова Верховної Ради чітко показали, що саме ведення того питання залежить від реального марафону, які повинні три гілки влади зробити спільну дію. Тобто ми повинні організувати, ми повинні представити відповідні законопроекти Верховній Раді, ми повинні визначити площадки дискусії і принципи ведення даного напрямку роботи на рішення Комітету Верховної Ради, і потім підписує президент. Ця робота є дуже відповідальна, дуже складна. Враховуючи, що саме рейтинг ведення бізнесу або Doing Business, кажуть, це є система складових, вона повинна вимагати злагодженої роботи і від нас. Ви знаєте, що уряд, коли прийшов чотирнадцятого квітня, визначення всіх основних позицій, які були висвітлені вчора, можна було зробити до першого травня. Але це, цю роботу, яку провів минулий уряд, і ту роботу, яку ми провели зараз, вони відповідно будуть враховані на майбутнє. Ми говоримо вже після тридцятого травня, і це вже наша пряма відповідальність і пряма оцінка нашої позиції. Те, що сказала пані Роксолана, плюс три і плюс одне, це йде питання про зміну методології. Ми в зміну методології визначення легкості ведення бізнесу не влазили, але рахуємо сьогодні правильним сказати вам правду, і ми це зробили, плюс три, плюс один. Друге, ви знаєте наші наміри, про які ми говорили, ми хотіли набагато краще місце, але є принципи, є процедура, яка визначається статистично-математично, це прийняття закону від нормативного акту, прийняття суми балів і що воно нам дає. В Україні були зараховані поліпшення в контексті захисту прав міноритарних акціонерів плюс вісімнадцять за компонентом, у компоненті виконання контрактів плюс сімнадцять місць. І коли ми говоримо про реєстрацію підприємств, це плюс десять, виконання контрактів плюс сімнадцять, захист інвесторів плюс вісімнадцять, підключення до електромереж плюс сім. Хочу налагодити, сказати саме по даному аспекту, підключення до електромереж – це дуже чутливе і дуже вразливе питання для нашого бізнесу підприємців. Враховуючи, що цей законопроект був прийнятий в першому читанні у В Верховній Раді. Це номер законопроекту є сорок чотири дев'яносто три. Абсолютно цей законопроект підтримує сьогодні Комітет Верховної Ради профільний, і це погоджено є сьогодні не тільки з принципом підписання угоди Євросоюзу, а це відповідає третьому енергопакету, який є стандарт, стандарт для прийняття даного рішення. Коли ми навіть говоримо про оподаткування плюс двадцять три, ви сьогодні бачили, що прем'єр-міністр України Володимир Борисович Гройсман і Андрій Рева, який, напевне, мав зустріч з вами, показував сьогодні ті кроки, які ми зробили. Це теж дуже серйозний крок, який покращує платформу прийняття законів на майбутнє. І друге важливе питання – це питання представлення позиції пана Данилюка відповідно щодо зміни системи оподаткування, прозорості, лібералізації, зрозумілості і трошки часової політики, яка збільшить даний аспект. Про що ми говоримо? Ми вперше подали бюджет, а не тільки бюджет, ми дали на три роки макропоказники. Це дозволяє сьогодні прогнозування зробити в кращу сторону. Коли ми говоримо законопроекти Верховної Ради, які покращують рейтинг ведення бізнесу на дві тисячі вісімнадцятий рік, а це робота вже знову до весни наступного року, то це закон тридцять один тридцять два про підвищення ефективності процедур банкрутства, запровадження механізму процедур і, відповідно, юридичного підґрунтя вже виконання даного законопроекту. сорок один вісімдесят сім ще з березня шістнадцятого року він лежить, це питання закони України про вдосконалення державного регулювання процесу будівництва. Це важливо, бо це впровадження заявницького принципу щодо дозволів на будівництво. Тобто ми хочемо зробити мінімальну кількість дотиків людей, які хочуть виконувати той чи інший проект, а використовувати більше програмне і ай ті-технологічне обладнання в даному аспекту. сорок один вісімдесят вісім – це законопроект, який е, говорить про права довірчої власності як способу забезпечення виконання зобов'язань. Тут йде питання про права довірчої власності саме в банківському секторі, який є сьогодні дуже важливий. Закон сорок один дев'яносто чотири, це шістнадцятий рік, фактично друге вже, друга декада. Це питання використання печаток юридичними і фізичними особами-підприємцями. Ми говоримо щодо необов'язкової наявності печатки, без якої стільки років ми живемо ще до, в іншій державі, і зараз не обходиться ні одне ведення бізнесу. Це на сьогоднішній день підтримка є повністю і в комітеті. сорок один дев'яносто п'ять – це законопроект до Податкового кодексу, спрощення реєстрації новостворених суб'єктів платниками єдиного податку і податку на додану вартість. Ми говоримо про спрощення процесу реєстрації бізнесу і, відповідно, ця дискусія в структурі принципів, які вчора декларував і сьогодні Прем'єр-міністр, вчора президент і міністр фінансів Данилюк, там розширена є, будемо говорити, алгоритмична лінійка, якою ми повинні йти, повинні рухатися. І це буде визначено, коли ми будемо затверджувати бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік, податковий кодекс і зміни, які проходять, вони відповідно будуть представляти даний аспект. тридцять один тридцять шість – це адміністративне навантаження суб'єктів господарювання. Тут ми говоримо про спрощення проведення житла в комерційну нерухомість і отримання почтової адреси і ліцензії. Тут є дуже багато питань в реальному практичному житті. Що це означає? Що багато квартир її використовують під бізнес, і ми це знаємо. І багато квартир, які використовують під комерційне ведення бізнесу, включаючи питання із складських, там, закритих офісів, окремих галузях технологій і так далі. І це йде питання, щоб було в правовому полі, ми просто можемо на період ту чи інший об'єкт нерухомості використовувати під комерційну. Ми ставимо до відома, поштово поставили до відома, далі рухаємося. Це спрощення і полегшення, і саме головне, це елемент навіть такої маленької, але коли взяти в рамках держави чи великих міст, це велика корупційна діяльність щодо отримання офісів. тридцять шість десять – це скасування пайової участі в розвитку інфраструктури населеного пункту. Ми говоримо про відміну пайового внеску при будівництві. І п'ятдесят сімдесят три – це захист порушених прав і законних інтересів осіб, удосконалення інституту, впровадження в Україні. Це я сказав ці законопроекти, які є внесені, де дискусія перенесена на площадку комітету і де, відповідно, вже ми вже працюємо на, не на вісімнадцятий рік. Це дуже є важливо, про що ми говоримо. Бо визначення якраз позиції наших на наступний рік формувалося фактично рік назад. Ми разом з тим створили інвестиційний офіс, і це дозволить сьогодні рухатися нам краще допереду. Нам не були зараховані особливості методології податкового кодексу, і це буде відображено вже в наступному, вирішили не зараховувати. Не зарахували нам відкритий доступ до даних про нерухомість, яка існує, і сьогодні говорив теж Петренко, і це було ще сказано в червні місяці. Нам, відповідно, доступ нотаріусів до реєстраторів нерухомості в якості реєстраторів присвоєння реєстрації власності теж є, воно працює, було не зараховано, де-факто і де-юре воно є. І прийняття постанови про єдине вікно на митниці введено в дію після дати відповідного відсічу. Тобто ми так само про це можемо говорити, що воно зроблено. Уряд багато зробив.
І ті заробки, які були минулого року, вони реалізувалися сьогодні в законодавчій базі і відповідних постановах уряду. Крім того, хочу сказати, що Офіс ефективного регулювання розробив комплексний закон, спрямований на поліпшення позиції України, який дає тридцять п'ять місць рейтингу. Його наразі розглядає на сьогодні Мін'юст, і ми мали розмову з Павлом Дмитровичем Петренком. Цей законопроект, якщо взяти докупи тридцять п'ять позицій, то я називав десять, сімнадцять, умовно вісімнадцять, так? Це один законопроект, який тягне три галузі дуже важливі. Ми хотіли цей законопроект продати, подати як спільний Кабінету міністрів, можемо об'єднати і адміністрацію, і депутатський корпус, і, відповідно, рейтинг інвестиційної привабливості буде у нас зовсім інший. На рівні Кабінету міністрів ми е, завершуємо оновлену дорожню карту ведення легкості бізнесу і, відповідно, ці закони, я як відповідальний за дорученням прем'єра і, і уряду в парламенті за проведення законодавчої бази, максимально стараємося якнайшвидше перекинути рішення законопроектів, вести спільну роботу з депутатами на майданчик комітетів Верховної Ради. Відповідно, міністри, заступники міністрів, віце-прем'єри є закріплені за відповідними профільними комітетами і, відповідно, ми будемо продовжувати дану роботу. Коли ми говоримо про активізацію розробки ще необхідних законопроектів згідно плану, то цей план є чіткий, і ми його презентували на уряді, ви його бачили, він офіційно є на сайті Кабінету міністрів України, і відповідно законопроекти є на сайтах профільних міністерств, якщо ми говоримо про конкретну специфіку. Я хочу сказати, що вчора, коли ми розглядали це питання на Раді реформ, була дуже жива дискусія, тільки по часу, це більше біля трьох годин, і це говорило, що це питання є дуже актуальне. Вчора ми разом з паном Олексієм, де теж були присутні на Раді, ми говорили про дерегуляцію. Аспекти дерегуляції я візьму тільки орг, юридичну форму, як перший віце-прем'єр скажу, що два рази в місяць проводиться засідання по проведенню дерегуляції відповідних актів міністерств, де є чітко в кожному міністерстві дорожня карта, яка відображає крок по кроку, що ми повинні робити в системі, і в результаті ми говоримо про принципи, про які я говорив вам, що рішення те чи інше повинно полегшувати ведення бізнесу, яке виражається в коштах. І це самий головний пріоритет, який ми робимо. Щодо дерегуляції, то хочу сказати, що грошова оцінка дерегулятивних актів тягне за собою Абсолютну підтримку і бізнесу, і бізнес-асоціацій міжнародних, які фактично ми маємо на сьогоднішній день. На Офіс ефективної регуляції спільно з ю ес ей ді і Міністерством економіки підготували необхідні зміни про ринок електроенергії, які ми швидше повинні до, як кажуть, довести до логічного закінчення в правовому полі. І наостаток, перш ніж передати слово пану Олексію по дерегуляції, хочу сказати, що Україна, незважаючи на складні аспекти, які проходять, рухається чітко реформами. Ми показали консолідовані дії президента Верховної Ради і уряду, і це є відображено в проведенні підтримки плюсової для ведення легкості бізнесу. І наостаток ці законодавчі акти, які я запрезентував вам сьогодні, дозволяють сказати, перше, що уряд має що робити, друге, ми це не зробимо самі, а це повинні робити разом з депутатами і, відповідно, президентом України. І я думаю, що це вдасться виконати і набагато, навіть вже по новій методології, показати великий плюсовий ріст, на який ми сподіваємося через конкретні рішення. Дякую, передаю слово Олексію.
Дякую, Степану Івановичу, дякую присутні. Я вибачаюсь за те, що трохи запізнився. Я передусім хочу зупинитися на наступному. Значить, рейтинг не є самоціллю, і ми це, всі це розуміємо. Ну, тобто самоціллю є реальний зріст економіки і реальне життя, покращення життя підприємців. Проте рейтинг є важливим бенчмарком, ну, тобто важливою складовою, за якою іноземний інвестор оцінює Україну в тому числі. Ну, тобто, в тому числі по цих показниках іноземний інвестор, іноземний підприємець робить висновок, чи працювати в Україні. І це, тому це дуже важливо, і тому ми робимо на цьому великий акцент зараз. Зростання є, воно не таке, яким ми, можливо, його хотіли би бачити. Але дуже важливо зараз розібратися в причинах, чому зростання саме таке, яке ми маємо. Ще в минулому році, в грудні місяці, урядом було прийнято план дій, спрямований на те, щоб Україна увійшла в там, число в топ п'ятдесят, число найуспішніших з цієї точки зору країн світу. І е, уряд розробив план дій. На е, виконання цього плану дій були розроблені необхідні законопроекти, їх було розроблено більше десятка. І зараз більше десятка, по-моєму, щось п'ятнадцять чи сімнадцять законопроектів, в залежності від того, там якісь відкликалися з них, знаходяться в парламенті на розгляді.
п'ятнадцять.
Е, дякую, Степан Іванович. І важливо розуміти, що зараз уряд і депутати спільно мають попрацювати над тим, щоб в майбутньому році е, позиції України в Doing Business були кращими. Але є речі, які необхідно зробити вже в цьому році для того, щоб отримати значний суттєвий прогрес в наступному році. Так, наприклад, ен ка ер е ка пе, це комісія, ви знаєте, зараз це незалежний регулятор, вона отримала додаткові повноваження з огляду на останні зміни в закон. Вона має імплементувати ті зміни, які були зроблені ще п'ять років тому назад, насправді, в своїх підзаконних нормативних документах. Тому перше, що потрібно зараз зробити в найближчі пару тижнів, це попрацювати з ен ка ер е ка пе, з цим регулятором, для того, щоб вони імплементували зміни, спрямовані на створення системи стандартного підключення до електромереж. Це ж перша і пріоритетна важлива задача. По-друге, ми розуміємо, що в парламенті велика кількість ініціатив, і, можливо, ми будемо, ну, парламенту важко або там довго може розглядати їх протягом там значного періоду часу, тому е, за участі е, Міністерства економіки, за участі Офісу, за участі інших міністерств було розроблено великий законопроект, про це, напевно, Степан Іванович вам вже сказав. Я хочу зупинитися на трошки іншому аспекті. Сьогодні Міністерство економіки розуміє, що потрібно займатися не лише речами, які там е, вплинуть на бізнес сьогодні, а й речами, які закладуть фундамент для економічного зростання завтра і післязавтра. Весь цивілізований світ рахує регулювання. Тобто він намагається обрахувати якість тих рішень, які пропонує уряд, пропонує держава для бізнесу. І тому був започаткований процес, який називається Rolling Review. Він е, спрямований на те, щоб системно переглянути разом з п'ятьма міністерствами профільними регулювання бізнесу і покращити його комплексно, системно. В цій царині ми зараз працюємо з Міністерством економіки, і це безумовно має вплинути на е, життя підприємців там і вже сьогодні, з одного боку, з іншого боку, має показати, чого ж держава насправді прагне е, отримати від е, економіки. Я думаю, що було би правильно е, зараз там не лише монолог мати, а почути питання, які зараз вас цікавлять, для того, щоб була можливість на них е, більш детально відповісти. Але зупинюсь на тому, що окрім е, підключення до електромереж, є ще низка важливих дуже речей, які дуже-дуже важливо зробити вже в цьому році. Так, наприклад, є пакет законопроєктів, спрямованих на е, скасування е, такого так званого інвестиційного податку. Да? Це податок, е, точніше, це не податок, це платіж, який називається е, який сплачують забудовники, коли намагаються почати будівництво. Це інвестиційний платіж, зараз є відповідний законопроект в парламенті, який також підтримується Міністерством економіки, як пайовий внесок. Цей пайовий внесок також важливо скасувати для того, щоб Україна максимально швидко покращила свої позиції по простоті початку і спрощення процедур початку будівництва в Україні. Я думаю, що важливо було би послухати ваші питання і вже відповідаючи на ваші питання, можливо, там більш чітко і більш конкретно прояснити якісь нюанси і тенденції по Doing Business рейтингу. Дуже дякую вам за увагу, друзі.
Дякую, Олексію. Колеги, у нас є буквально десять хвилин на запитання саме про рейтинг легкості ведення бізнесу. Будь ласка. Ні-ні-ні, тільки про, про рейтинг Doing Business, якщо можна.
А нехай, якщо хочуть, нехай дадуть. Прошу.
Я запит...
Ні, бо...
В когось є запитання про рейтинг ведення легкості бізнесу? Будь ласка.
Якщо можна, шановні колеги, давайте так. Я можу три питання, в мене зустріч з Світовим банком. Олексія я залишу, він далі буде ще, якщо буде проводити ситуацію. Все розписано так, як розписано в мене.
Да, розкажу.
Так, будь ласка.
Давайте спочатку про Doing Business, а потім про мінімальну зарплату. Будь ласка.
Наконечна Вікторія, Українські новини. У мене е, е, питання таке, чи можете ви спрогнозувати, наскільки збільшиться наступного року позиція України в цьому рейтингу? Рейтингу Doing Business?
Перше, це комплексне питання. Я говорив про це, і ви бачите, ми незалежно говорили з паном Олексієм, і ситуація платформи однакова. Друге, ці законопроекти, які я озвучив, тягнуть за собою десь біля тридцяти місць. Якщо взяти прийняті законопроекти, про які я сказав, а загалом їх і біля п'ятнадцяти, біля тридцяти місць. Але ще важливо є, що є законопроекти, які дають умовно ще плюс тридцять п'ять, про які говорили, які на розробці, а є законопроекти, які дають один, два, три, сім, десять балів. Тобто тут один законопроект, другого немає. Але ми навіть і не з того виходимо. Ми навіть, коли розбиралися е, певними аспектами щодо бізнесменів, бізнес виставив нам черговість прийняття бажаних законопроектів, які стосуються електроенергії. І це ми проводили з пані Ляпиною і з паном Олексієм відповідно нараду три дні тому. Ми і запрошували відповідно профільне міністерство. Друге, це питання житлового будівництва і спрощення процедури отримання дозволів, те, що просить бізнес. Ми теж провели відповідну нараду. І третю нараду ми плануємо сьогодні, проговорено у мене з міністром Кутовим, що в понеділок по середу ми проведемо нараду відповідно по агропромисловому комплексу. Тобто ми виходимо не з того, що дає нам, а з того, що потрібно і що вимагає сьогодні бізнес. Це саме головне.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, питання, чи як ви прогнозуєте, як зміниться економіка після підвищення мінімальної зарплати, чи буде інфляція, зростання цін, чи зміниться курс валют? І ще питання, чи ви заповнили електронну декларацію, наскільки це вам легко вдалося? І чи правда, що ваша заступниця Наталя Микольська, да, взяла навіть для цього відпустку, чи, чи ви надали таку відпустку, чи дійсно це така важка а, річ зараз? Дякую.
Ви знаєте, перше, почну з останнього, так? Що кожен працівник, який має невикористану відпустку для кращого регламентування і імплементації, має право взяти її, бо це є законодавство, є гарантовано Конституцією. Як людина використовує відпустку, хто для поїздки, хто для збирання документів, це право вже людини, бо вона є вільна і вона робить вибір для себе. Відносно моєї декларації, вона готова є, вона не дуже там буде відрізнятися тої декларації, яку я подавав, будучи депутатом минулого скликання і цього скликання. Питання стоїть деяких документів, які потрібно дозбирати з точки зору підтвердження фінансових установ. Якщо деякі, наприклад, фінансові установи дають комплексний документ, одна довідка, то в окремих фінансових документах потрібно мати п'ять довідок, щоб отримати п'ять цифр. На превеликий жаль, це дійсність, яка вона є. Третє, що навіть зауважу по своїй проблематиці, що те, що я навіть показував в декларації письмовій, не все відображено в відповідних реєстрах державного характеру. Тоді я, відображивши, повинен дати копію документу завіреного і сказати, внесіть в реєстр, бо я на протязі чотирьох років даний аспект показував в своїй декларації. Тобто є такі технічні питання. Відносно готовності, минулого, минулого вечора це було десь двадцять третя плюс, і вчора, так як ми домовлялися на уряді, сьогодні говорив прем'єр-міністр, ми пробували зайти, на превеликий жаль, не так все просто. І цю тему я як математик розумію, тому що ми ставили ці ризики, коли, наприклад, десять тисяч людей одночасно буде входити в останню ніч, наприклад, так? Бо за, задекларовано є біля п'ятнадцяти-шістнадцяти тисяч реально на сьогодні, там було десять шістсот, потім за тиждень шістнадцять тисяч, а ми говоримо про п'ятдесят тисяч декларацій. Це питання, яке потрібно дійсно зробити, бо воно є дуже важливе. Але це потрібно робити, це потрібно зробити і це потрібно показати людям. Це, це головне питання. Відносно те, що сьогодні Володимир Борисович озвучив по зарплаті, про три двісті, і як воно вплине. Ви знаєте, от як хто слухав його уважно виступ, він, його виступ – це реальне життя. Треба одна база, яка повинна базувати на всю іншу платформу мотивації людини для роботи, для того, щоб вона розуміла і щоб не в трьох стовбах казала, що це є темний ліс. Мінімальна, максимальна, прожитковий мінімум, споживчий кошик. І не, не всі люди розуміли ті цифри. Ми говоримо про одну базу. Друге, коли ми зменшили єдиний податок, внесок, Як ніхто в країнах, подивіться в порівнянні, потрібно витягувати зарплати з тіні, а не тримати зарплати на мінімальних зарплатах на багато меншу суму, яку сьогодні говорив, напевне, мій колега Андрій Рева і прем'єр-міністр України. І третє важливе по макропоказниках. Чим більше тіньових коштів, які ми сьогодні і вчора обговорили по податковому кодексу, будуть офіційно задекларовані, тим стабільніша стає економіка. Бо коли ми, наприклад, маємо великий супермаркет, для прикладу, так? І в супермаркеті, особливо техніка, інше, ти отримаєш п'ятнадцять чеків і п'ятнадцять приватних підприємців, то тоді треба дивитись по-іншому. Як везли техніку? Яка фірма везла? Чи це була система ФОПів, чи інших? Тобто це системне питання. Вчора воно стояло і президент, прем'єр-міністр, голова Верховної Ради, і, відповідно, міністри, особливо це і пан Данилюк, пан Насіров і пані Южаніна, ставили це питання в порядок обговорення. Є розуміння, про що ви говорите, є, відповідно, бачення, як рухатися далі. Ми за те, щоб зробити раз, але якісно. Теж, напевне, другий аспект говорити, коли ви заходили в той чи інший заклад громадського харчування, і можна було отримувати три чеки. Чек на воду, чек, умовно, на щось сильніше і на чек на харчування. Ну це теж неправильно, коли ресторан один, приміщення одне і стоїть три ФОПи. А не дай Бог, коли гірше щось є, хто відповідає? Теж три ФОПи. Тоді ми вертаємося до юридичної структури надання права оренду. Це, це теж треба просто людям говорити правду. І останнє, відносно макростабільності. Міністерство економіки, Міністерство фінансів дало прогноз росту на наступний рік плюс три. Ми хочемо все, що буде краще, це буде всім нам краще. Друге, ми чітко зафіксували курс, ми чітко двадцять сім і два середній, ми чітко зафіксували ріст, ми чітко зафіксували структуру і пріоритети. Я рахую, що макропоказники, які ми дали на три роки, відповідно, вони є прогнозовані і підтверджені, що згодилося і публічно. Ми обговорювали буквально минулого тижня, публічно ми проговорювали бюджет дві тисячі сімнадцятого року. Дякую. Ще одне питання, я змушений про...
Олексій Георгійович, скажіть, будь ласка, все-таки уточнення, чи вимагатиме от таке підвищення зарплат якихось додаткових виплат з бюджету, чи це буде от просто податки почнуть платити і з'являться гроші? Це перше. І друге, по вкладниках банку Михайлівський. От вони там стоять, їм казали, що два місяці тому обіцяли міжвідомчу якусь комісію створити. Створили і чи ні, і який результат?
По першому питанню, яке ви сьогодні почули, є чітко доручення уряду і прем'єра щодо бюджету шістнадцятого-сімнадцятого року. Відносно банку вкладників, я, я ж говорю, там чітко було доручення дано в рамках проведення і надходження видатків.
А додаткові видатки з бюджету?
Не можна робити видатки, коли не буде доходів. Тобто, перш ніж приймали, я ж розрахунки давав чітко прем'єр і Рева.
А скільки, скільки е,
Я, я не буду зараз цей, але я говорю так, ніколи би ми не прийняли рішення про видатки, якщо би не було реальних доходів. І ми це розуміємо, як отримати. Тим більше є інструментарій, який можливості отримання.
Вибачте, біля двох.
Банку Михайлівський.
Я дивіться, по, навіть от сходу говорю два фактори. Держзакупівлі до кінця року біля двох мільярдів плюс. Так, економія маю на увазі. Коли ми говоримо про митниці, один мільярд вже отримали під перших кроків, вже я назвав три. А далі давайте будемо дивитись. По вкладниках в цілому питань є фонд гарантування, це раз. Друге питання, я би радив йти завжди в правовій площині. Третє питання, відносно формування комісії, вона повинна мати правове поле. Треба людям не для галочки і для емоцій, а для вирішення цієї проблеми. І я хочу сказати, що, будучи відповідальним в парламенті за прийняття законопроектів, я багато разом і в комітеті фінансів, банківської діяльності і іншого приклав зусиль з колегами-депутатами про інституційну незалежність відповідних регуляторів, які є на ринку. І саме інституційна незалежність і гарантія закону повинні дати відповідь на це питання. Я спілкувався навіть по телефону з окремими представниками банку Михайлівський. Я чітко сказав, що доручення відповідного Міністерства фінансів і інших мною зроблено. Я це зробив. Далі, коли буде створено вже їхній крок, тоді, відповідно, будемо продовжувати.
Це Мінфін, це питання Мінфіну.
Так, дякую.
Так. Дуже дякую. Якщо є якісь ще зап...
Я залишаю пана Олексія, будь ласка.
Да, друзі.
Якщо є запитання з приводу легкості ведення бізнесу,
Дякую. Якщо є якісь питання, друзі, по Doing Business рейтингу, давайте обговоримо. Десь внесемо ясність.
також можна буде обговорити це в кулуарах. І усім дякую, що прийшли.
Да, дякую. Слухай, у нас основна проблема була в тому, що я ну, двадцять хвилин не міг зайти в кабінет. Це, це miscommunication, ні, вийшов.